Вітаю всіх! Кожен із вас, мабуть, стикався із ситуацією, коли ви приходите до аптеки, а вам пропонують один і той самий препарат, але з різною ціною. Ось нехай ви приходите до аптеки, вам потрібно купити фенібут. І є одна коробка фенібуту за двісті гривень, інша коробка фенібуту за триста гривень, а інша коробка за дев'ятсот гривень. І ви не можете обрати, яку вам купити. Ну, ви собі в голові представили, що, мабуть, те, що найдорожче і дуже дорожче за інші, це, мабуть, оригінал. Він буде називатися Ноофен. Це дійсно оригінал фенібуту. Тобто та фірма, яка розробила цю сполуку, і той, який дійсно буде краще. Але чи можна вам купити інші препарати? Як вони будуть діяти на ваш організм, чи допоможуть, чи ні? Давайте зараз розбиратись. Кому можна, а кому не можна. Точніше, навіть так скажемо. Давайте спочатку розберемося, чим гірший аналог. Перше – це, звісно, ступінь очистки діючої речовини. Тобто, якщо у нас є якась стадія хімічних перетворень, з якої виходить дуже багато побічних компонентів на кожній стадії, а нам потрібно лише якийсь один компонент. Наприклад, нам потрібно ось цей компонент, але всі інші нам треба видалити із цього засобу. І що нам при цьому робити? Очищати хімічними, фізичними та іншими методами. Але чим краще очистка, оце тим більше і ціна буде. Ну і ви ж знаєте, що оці компоненти, якщо їх не видалити, які нам не потрібні, вони будуть давати побічний ефект, але не будуть давати терапевтичний ефект. Тобто перше – це підсилення побічного ефекту. І друге – це упаковка діючої речовини. У упаковку мається на увазі, які ще компоненти туди треба додати, щоб вона правильно вивільнилась, правильно всмокталася та досталася до того органа, до якого необхідно, необхідно, щоб вона дісталася. Ця діюча речовина. Ну і може бути зниження терапевтичного ефекту, якщо неправильно її упакувати.
Отже, кому можна аналог, а кому не можна і який аналог слід обрати. Давайте представимо, що хочуть купити собі фенібут дві людини. Але вони мають різні хронічні захворювання. Наприклад, у першої людини хронічний гастрит, а у другої людини проблеми з нирками. Якщо ми подивимось на інструкцію до будь-якого фенібуту, то ми побачимо, що проблем з нирками там, так, тобто, що побічної дії на нирки у будь-якого фенібуту немає. А якщо вони пишуть в інструкції, що нема такої побічної дії, це значить, що нема такої побічної дії не тільки у головної речовини, а у додаткових компонентів, від яких вони могли її не очистити. Тобто неможливо проявлення такого побічного ефекту у людини від препарату, про який не написано в інструкції. Тобто людині, у якій, у якої проблеми з нирками, можна дати і аналоги. А ось у людини, якої гастрит, можна спробувати дати саме оригінал. Тому що у будь-якого препарату, що містить фенібут, навіть ноофену, завжди буде вказано, що побічна дія йде на шлунково-кишковий тракт. Цей шлунок, цей кишківник. Тому у такої людини чим дорожче препарат, тим він буде менше діяти на шлунково-кишковий тракт, тому що він більш буде очищений. Такій людині краще споживати саме оригінальний препарат. А потім вже, коли ці люди споживають, ну, цей оригінал споживає краще точно не буду, не буде, а це ця людина, яка проблеми з нирками, вона споживає аналог. І вони вже там дивляться. Ну, я думаю, що те, що містить фенібут, воно точно буде працювати, але в деяких може і знижатися терапевтичний ефект через неправильну упаковку. Тому, якщо терапевтичного не досягається аналогом, тоді також переходимо на оригінал. Отже, при виборі препарату для себе, перше, оприділитись, які у вас існують хронічні захворювання. Друге, це подивитись інструкцію до цього препарату, а саме розділ «Побічні реакції та протипоказання».
Ну, розділ протипоказання ми взагалі дивимося у будь-якому випадку, якщо у вас там щось є, то взагалі не пити. А ось розділ побічні реакції потрібно дивитись саме для вибору аналогу чи оригіналу. Якщо в побічних реакціях є побічний ефект на ті органи, в яких у вас є якісь хронічні захворювання, це може бути печінка, серце, голова, там головний біль, тоді ми дивимось вже на вибір більш якісного препарату. Бо навіть якщо у інструкції написано обох препаратів, що аналогу, що оригіналу, про те, що препарат викликає головний біль, то звісно, що оригінал буде менше викликати головний біль, ніж аналог. До речі, забув сказати, як визначити, який препарат оригінальний. Це можна просто або в гуглі написати, там оригінальний препарат такої та діючої речовини, або запитати в аптеці. Ще є така група препаратів, ну це не, це образно кажучи, група, яку я раджу брати лише якісь оригінальні та хороші препарати, це вітаміни та якісь протектори, наприклад, хондропротектори, це глюкозамін, хондроїтин. Там я раджу брати лише оригінали, тому що дію цих препаратів перевірити майже неможливо, лише по відчуттям самої людини. Якщо це були протизапальні препарати, антибіотики, антигістамінні, тут легко перевірити, працює, не працює. А якщо якийсь препарат, як там той самий хондроїтин, то, звісно, довіряється більше структуму, це оригінальний препарат, ніж якимось там аналогам. Якщо ж ми кажемо про вітаміни, то тут дуже важливо, як вони упаковані всередині цієї капсули або таблетки. Тому що кожен вітамін має бути занурений у свій, так скажемо, кокон, який буде розчинятися у певний час окремо від інших вітамінів, тому що в кишківнику не можуть зустрічатися різні вітаміни. Можуть лише зустрічатися вітамін С та вітамін П разом. Всі інші вітаміни, якщо ми вип'ємо їх скопами, вони вивільняться в кишківнику, тоді у вас буде алергічна реакція, а вітаміни працювати не будуть. Всім дякую, що додивились це відео до кінця. До нових зустрічей!